Нарешті, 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 Філа Style of Playing, Vintage Basket, Нік Нерс підписав контракт з цим клубом, і ми знаємо, що Джеймс Харден вже заграв за Кліпперс, тому перебудова або Філа два нуль, спроба м- закріпитися не тільки на верху турнірної таблиці, а як чемпіонський тренер, да? Тобто перемогти або бути з Бостоном та Мілуокі контендером та боротися за титули з Ембідом та компанією. Отак я це називаю стиль гри. Let's make some good happens, або давайте жити дружно, хлопці. Мені Нік Нерс за портретом психологічним трохи нагадує Мелоуна з Денвера. Ну, трішки тільки більше нервів та трішки більше хіпстерства. Значить, ця рубрика таким чином побудована, що я дивлюсь повний матч. І це був матч нещодавно проти Фінікса. Філадельфія вдома приймала Кевіна Дюранта та компанію. Ну, тобто, він ще вивчає свою команду. Я вважаю, що він буде ще щось додавати, підкручувати налаштування. Зараз розкажу стисло, що мені сподобалось, що ні по цій грі. Його показник перемог майже шістдесят відсотків по кар'єрі. Як я це розумію? Намагання побудувати систему по типу Денвера, тому що рольовий гравець центровий, універсальний, великий franchise player Ембід. Інші навколо нього. Банально, але це так. Схема гри чотири один, тобто один центровий, так звана, тобто ще раз Денвер style та трохи флешбеку Орландо Ховарда та Ван Ганді, хто пам'ятає фінал проти Лал. Тобто Хардена е, в атаці системного гравця замінили Убре, Харріс та Максі і розвантажили Ембіда та розподілили м'яч. Е, ще є один гравець в стартовій п'ятірці, ми про нього ще поговоримо. Тобто Убре додає, Харріс найстабільніший та Максі мені більше всього нагадує Хардена та як наче інша друга зірка з Ембідом. Очікування топ чотири, звичайно ж, Майамі перемагають, бо Майамі не підсилились, тобто Філа перемагає Майамі, Максі розкривається, прогресує, Об-, Убре додає, він ж вже це зробив, Ембід стає на конвейер, він ем ві пі, окей, Харріс найстабільніший, інші допомагають. Із Бакс боротьба, я вважаю поки що п'ятдесят на п'ятдесят можливі варіанти. З Бостоном тут важко, тому що якщо е, Порзі слабіший за Ембіда, то Харріс, Убре, Максі та інші, я не впевнений, що Тейтум та Браун, вони їх не затащать. Е, може, ну, я ставлю номер три в конференції, може навіть номер два. Але м- це таке діло, до плей-офф ще багато. Швидкість е, середня. Максі непогано розганяє команду, але вона залежить від Ембіду. Ну, мені сподобалося ще Убре та стабільність Харріса. Атака три з плюсом або чотири з мінусом. Дуже багато обіграшів один в один. І поки що я не побачив, щоб всі розуміли після Хардена, як розподіляти м'яч. Захист чотири з плюсом, тому що Беверлі, коли виходить, це запальничка і це фундамент для бенча. Про бенч ми ще також поговоримо. Ха, е, Максі – це X-фактор, але дуже багато обіграшів один в один, і я не побачив, щоб Харден ставив, е, Ембід ставив заслон один одному і були якісь розпасовки. Лава запасних, починаємо з неї. Коркмаз, е, який непогано кидає та бігає з досить крутою швидкістю. Ковінгтон, який більше там на периметрі та підбирання. Беверлі, про нього я сказав. Про інших я поки що не кажу, це треба ще більше детально поглиблення робити. Ну, бенч такий на тройку з плюсом, ну, Беверлі тут запальничка, Такера, звичайно, буде не вистачати. Ну, але Беверлі просто, ну, ментальний, я не знаю. Ну, не лідер, ну, наставник, треш-токер і все таке інше. Подивимося на за позиціями за стартом. Ембід номер п'ять, Харріс, я вважаю, номер чотири, хоча Убре такий більше, може, і вищий, але Убре це третій, Максі другий, і Мелтон в нас, про нього ми не казали, але Максі більше з м'ячем як розігруючий. Від нього всі чекають, ну і особисто я, і також кажуть про його прогрес. Ну і Убре додасть. Мелтон це під питанням, тому що незрозуміло, ну але може як Рондо він буде системним гравцем. Ну, Беверлі, звичайно, не підходить, на мою думку, під роль першого номеру, тому що, ну, вже здоров'я не те. Мелтон, до нього нема таких, знаєте, претензій, він робить свою справу десь в захисті і таке інше. Висновки. Чи може без травм пройти сезон вся команда? Ну, це більше і про Ембіда, і про інших також. Чи зможе Нік Нерс побудувати стабільну систему? Тобто це або цей сезон, або наступні два-три. Чи в цьому році зможуть прогресувати в пей-, в плей-офф? Е, проти того показника, який був. Чи переможуть і головне, чи впевнено Майамі? Я ставлю так питання. Чи нав'яжуть боротьбу Бакс, чи пройдуть Бакс? Як будуть діяти без вираженої четвірки, хоч це і сучасний баскетбол, і все ж таки? Як залічаться рани після Хардена? Чи зможе все це працювати добре та бути вмотивованим? Це також важливо після Джеймса. Та чи будуть ще трейди та додавання? Це також цікаво. А, Тобто, що я хочу відмітити? Ну, такий собі аналог Денвера, Ембід універсальний гравець, плюс навколо нього всі інші. Ну, такий, як Двайт Ховард, я ще так собі помітив. Е, взагалі, спочатку було, ну, байдуже, хто з м'ячем розподіляється. Е, перші три володіння це робив Ембід. Ну, але більше це робив е, все ж таки Максі. Дуже багато контакту, команда від захиста. Ну, є розкидування, але швидкість, ну, я вважаю, така, на прискоренні. Ще раз, чотири один, тобто, ще раз кажу, що ярко вираженого нема четвірки, тобто чотири один, Ембід та всі інші. Ще the ball, тобто вони рухають м'яч, ну, але Максі там, ну, вони шукають обіграші один в один. От якщо е, підсумувати, дуже багато обіграшу один в один. Е, ще раз повторюю, що вони не зовсім знають е, і не зовсім вони звикли без Хардена, тому що Харден, він був і скорер, і був він розпасовуючий. Е, я вважаю, що Нерс – це людина, яка оптимізує сто відсотків. От сто відсотків він під, підлаштує ще Філу, треба час. А Максі X-фактор, ще я кажу, але він може видати і мінус, тобто, ну, таке ще не, не можна його повністю просчитати. Це як і біда, і виручка. Ну, але я вважаю, що прогрес буде. Потенціал такий, що Майамі можуть і обійдуть, я так вважаю. З Бакс зачепить, ну, при всіх найкращих, да, розкладах з Бакс будуть боротися. Ну, а Бостон не потягнуть. Тут вже я не буду казати, кого плюс, кого мінус, чи навряд Майамі, чи більше не факт, і таке інше. Раціональний баскетбол. Не вистачає трохи стабільності. Я написав, що Мелтон це, як то кажуть, найслабше, найслабша ланка. Подивимось, це, це ще не стовідсотковий висновок, тому що людина не зіркова, а грає стабільно в команді. Я бажаю Нерсу перемог, я бажаю Нерсу системі, системної гри. Я дуже радий, що людина-система Харден пішла з цієї системи. Подивимось, як два ряди тренерів вибудують навколо Ембіда, Нерса та як інші будуть допомагати. Про bench я сказав. Це не супер bench, це не супер підсилення. Бажаю цій команді, ну, пройти Майамі, затягнутися з Бакс та е, виходити на Бостон, не знаю, подивимось. Цікаво реально, чи будуть ще додавання, якісь міксування, може там якісь трошечки зміни, чи все. Вони їдуть по рельсах вже до плей-офф. Ембід, дуже поважаю я його, я дуже за нього радів, не тому, що я там хейтер Йокича або хейтер Яніса, або там десь мені не подобається Лука за характером. Просто Ембід, на мою думку, він реально заслуговує на ем ві пі. Тепер, товариш Джоел, будь ласочка, чекаємо від тебе гри рівня ем ві пі. Убре мені дуже подобається, Харріс молодець, найстабільніший. Залежить от від багатьох факторів, від зв'язки плюс-мінус це Максі. Bench, ну, ще раз кажу, що bench я не вважаю, що суперовий, але Беверлі мені, мені сподобався. Чекаємо від Філи перемог, і вже цього тижня, зараз сьоме число, вівторок, вже цього тижня супербитва Бостон-Філа, і готовий вже випуск про Лейкерс, він завантажиться на днях, і ми будемо дивитися повний матч Бостона, який, спойлер, програв Міннесоті Едвардса. Ну, тобто вони не роботи також. Окей, при суперрозкладах, якщо вони виходять на Майамі, да, топ чотири команди, вони, я вважаю, що з Майамі, ну, в них є всі ресурси для того, щоб перемогти. І я вважаю, що можуть зачепитися з Бакс. На Бостон, я ще раз кажу, давайте уявимо, що Ембід проти Порзінгінса так, окей. Але я не вважаю, що Убре, ще раз, да, Максі та Харріс, вони втрьох розподілять м'яч і Мелтон проти Уайта в Бостоні, Тейтума та Брауна. Хоча це буде битва, і я вам скажу, що достойна. Але це ми вже залізли аж туди, до влітку, да? Ми про це будемо казати. Це не прев'ю, це Styles of Playing. Я намагаюся такий, знаєте, створити психологічний портрет команди Ніка Нерса та розібратися отак от за матчем швиденько в форматі десяти хвилин. Окей, тобто я трохи повторювався. Всім приємного тижня, робочого, тримайтеся, наснаги нам, ми любимо цю гру. Вінтаж Баскет з вами. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, чи вважаєте Мелтона ви найслабкіший, найслабкішою ланкою, чи згодні ви з тим, що як я котирую, котирую цю команду, як вам бенч і як вам е, прогрес Убре та чого ви чекаєте від Ніка Нерса в цій системі, бо це все ж таки не Торонто. Окей? Давайте так ставити питання. Вінтаж Баскет, нагадую про телеграм-канал, е, почуємось на Ютубі.